Доброго ранку, мої любі діти! Сьогодні у нас заняття з логіко-математичного розвитку. Тема заняття – склад числа сім. А ще, діти, ми сьогодні з вами ознайомимося з циліндром. Отож всі зручненько всідайтеся і слухайте уважно. До нас сьогодні в гості завітала маленька руденька білочка. І вона нам принесла деякі завдання. Ми повинні з вами їх вирішити. Вона хоче, щоб ми їй дуже-дуже допомогли. Діти, допоможемо білочці? Допоможемо. Погляньте, будь ласка. Зараз ми білочку поставимо так, щоб вона все це бачила. Уважно спостерігала. Ми забираємо корзинку, а за корзинкою подивіться, що. Грибочки. А скільки їх, діти? Їх багато. А щоб нам узнати скільки, давайте порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Отже, у корзинці у білочки було семеро грибочків. Дітки, а в білочки ще до нас є завдання. Вона хоче з'ясувати, як же ж число сім утворилося? Число сім наступне до числа шість. Щоб його отримати, потрібно виконати нам приклад. один додати до шести дорівнює семи. Отже, один додаємо шість дорівнює семи. один додаємо один, два, три, чотири, п'ять, шість дорівнює семи. Ми з вами, діти, виконали приклад. Молодці! А тепер білочка хоче, щоб ми з вами розглянули склад числа сім. Наприклад, наша білочка хоче знати, як же можна розкласти на менші числа. Давайте їй допоможемо. Один приклад ми з вами вирішили. До одного додали шість, отримали сім. Діти, а ще які можна приклади з вами виконати? Дивіться. Два. Додати скільки, дітки? П'ять.
один, два, додаємо один, два, три, чотири, п'ять. Дорівнює семи. Молодці. А тепер, дітки, двійку я вбираю. Ставимо скільки, діти? Три грибочка. А тут, а тут чотири. один, два, три. Додаємо один, два, три, чотири. Дорівнює семи. Молодці. Ви справилися із цим прикладом. А тепер, дітки, давайте ще покажемо білочці, як ми можемо утворити склад числа сім. Ми до чотирьох додаємо скільки, діти? Три. один, два, три, чотири. Додаємо три. один, два, три. І отримуємо сім грибочків. Молодці! А тепер, дітки, що ми ще можемо? До п'яти додати два. І буде скільки, діти? Вірно, сім. Дивіться. Порахуємо. один, два, три, чотири, п'ять. Додаємо один, два, дорівнює семи. Молодці. А ще, діти, до шести додаємо один, і ми утворили число сім. Давайте провіримо. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Додаємо один, дорівнює семи. Отже, діти, ми з вами виконали приклади. Молодці! Ми показали білочці, як можна утворити склад числа сім. Молодці! А тепер, діти, білочка хоче, щоб ми ще допомогли. Вирішила деякі приклади. Отож, давайте допоможемо. Діти, поміркуйте, йшла білочка. І що? І несла овочі. А тепер білочка хоче, щоб ми їй допомогли. А ви їй допоможіть і овочі полічіть. Що ми робимо? Ми це прибираємо.
Щоб нам не заважало. Грибочки ми порахували. Тепер дивіться, діти. От у білочки три помідорчики жовтого кольору, а тут червоного кольору. Скільки, діти? Давайте подивимося. Жовтого скільки? Порахуйте. Один, два, три. А червоного один, два, три, чотири. Отже, діти, скільки разом буде? Вірно, молодці. До трьох додаємо чотири дорівнює. Скільки, діти? Молодці, семи. Один, два, три, один, два, три, чотири. А разом вірно. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ми виконали це завдання. Молодці! Я зараз прибираю, щоб нам не заважало. А білочка ще нам приготувала завдання. Давайте ж подивимося, яке ж у білочки ще завдання. Тут білочка назбирала дві вишеньки, ягідки. А це що не діти? Лимончики. Зараз зима, і білочка хоче, щоб у неї були вітамінки. А ми давайте допоможемо білочці порахувати, скільки лимончиків, а скільки ягід. Давайте. Що у нас? Дві ягідки. До двох ягідок ми додаємо п'ять лимончиків і скільки всього у білочки вітамінчиків. Скільки, діти? Молодці, вірно. До двох додати п'ять дорівнює семи. Отже, ви виконали і цей приклад. Ви великі в мене молодці. Ви справилися з усіма завданнями, якими перед нами поставила білочка. Молодці! Діти, а зараз ми хочемо показати ще білочці і познайомитися з вами, і також з білочкою геометричною фігурою циліндр. Погляньте на циліндр, діти. Що ви бачите?
Зверху, знизу маю коло, посередині основу. Я на вас зовсім схожий. Хто мене впізнає? Вірно, діти, це циліндр. А якщо ми подивимося на циліндр спереду, подивіться, будь ласка, що ви помічаєте? А якщо зверху, знизу, то що ми бачимо, діти? Вірно, кружечок. А подивіться, дітки. Чи нагадує нам циліндр прямокутник? Вірно. А знизу і зверху круг. Схожий? Так, схожий, молодці. А тепер дивіться, діти, чи може циліндр стояти? Так, може стояти. А якщо ми його перевернемо, також може стояти. Діти, а якщо ми його покотимо? Вліво, вправо, він котиться. Молодці. А скажіть мені, будь ласка, що він нам нагадує? Він вам нагадує стовбур дерева. Ви коли вийдете на подвір'я відпочивати, на прогулянку, подивіться, які фігурки він вам напоминає. Може пеньок, чи може стовбур дерева, а може якої рослини. Поспостерігайте, будь ласка, на подвір'ї, на вулиці. Скажіть, будь ласка, діти, а якщо я вам покажу ще таку фігурку, геометричну, подивіться, що це таке? Як ви гадаєте? Це куля. А скажіть, будь ласка, дітки, куля може котитися? Може, і вліво, і вправо, і вверх, і вниз вона котиться. А циліндр у нас котиться тільки вліво, вправо, так? А куля у нас котиться в різні сторони. А скажіть ще, діти, подивіться уважно, що в них схоже? Вони однакового кольору. У них немає кутів. Молодці! Ми сьогодні з вами ознайомилися з двома фігурками. З циліндром, а кулю ми вже з вами, що діти, вивчали. Я вам дякую сьогодні. Ви дуже-дуже великі молодці. Справилися з завданням, допомогли білочці. Ми з вами вивчили склад числа сім, з яких він складів складається. Отож, ви дуже-дуже великі молодці. Я вам дякую. До побачення. До зустрічі!